Доброго дня! Мене звуть Олександр Козленко. Тема уроку – методи генетичних досліджень, генотип та фенотип, алелі. Живим організмам притаманна велика різноманітність способів і форм розмноження. Через розмноження реалізуються два протилежні процеси – збереження ознак, що вже існують, та набуття і закріплення нових. Вони є фундаментальними універсальними біологічними властивостями організмів. Здатність живих істот до передачі біологічних ознак від одного покоління наступному називається спадковістю. Другою універсальною властивістю є мінливість, здатність живих організмів набувати нових ознак або якісно чи кількісно змінювати наявні ознаки у процесі індивідуального розвитку або в ряду поколінь. Наука, що вивчає закономірності спадковості та мінливості, називається генетикою. Досліди Менделя та закони успадкування ознак. Науковцем, який відкрив та експериментально підтвердив універсальні закономірності спадковості, був августинський чернець з міста Брюн, зараз Брно у теперішній Чехії, Грегор Мендель. Об'єктом своїх досліджень він обрав горох посівний. Схрещуючи між собою рослини гороху з чітко видимими ознаками, дослідник врешті-решт отримав кілька чистих ліній за кожною з цих ознак, за кольором квіток, пурпурові чи білі, та насіння, жовте чи зелене, формою поверхні насінин, гладеньке чи зморшкувата, висотою стебла, високе чи низьке, та інше. Подальше схрещування рослин чистих ліній і гібридів між собою дозволило сформулювати закономірності спадковості, які ми вивчатимемо наступного уроку як закони Менделя. У бажанні перевірити відкриті закономірності Мендель за рекомендацією відомого ботаніка Карла Негелі проводив досліди з схрещуванням рослин нечуйвітру. Однак ці досліди не підтвердили виведених раніше законів. Після серії невдач Мендель припинив займатися наукою, і його доробок, викладений у праці «Досліди над рослинними гібридами», був на деякий час забутий. Лише тисяча дев'ятисотого року, незалежно один від одного, троє науковців – Карл Коренс, Еріх Чермак і Хуго де Фріс – знову відкрили закони, які встановив Грегор Мендель.
Методи генетики. Гібридологічний метод, започаткований Грегором Менделем, відіграє значну роль у селекції корисних для людини організмів. Він полягає у схрещуванні організмів з певними ознаками, характер успадкування яких цікавий для дослідника. Гібридологічний метод ґрунтується на системі схрещувань, що дозволяє виявити і проаналізувати одну моногібридне схрещування, дві дигібридне схрещування або більше полігібридне схрещування ознак. Горох виявився надзвичайно вдалим об'єктом для генетичних досліджень через те, що він має чітко виражені і різноманітні ознаки, за якими можна проводити досліди. Забарвлення квіток, колір, форма поверхні насінин, розташування квіток на пагоні, довжина стебла тощо. Розмножується статево і, отже, дає можливість здійснювати схрещування. Має короткий період вегетації, недорогий та зручний у культивуванні. Крім того, горох здатний як до самозапилення, так і до перехресного запилення. Ще більш вдалим об'єктом виявилася плодова мушка дрозофіла, в якої покоління змінюється за два тижні, годувати її личинок можна манною кашею, та й контрастних ознак у неї предостатньо. Але не всі організми є придатними для дослідження гібридологічним методом. Особливо це стосується генетичних досліджень людини. Людина вкрай невдалий об'єкт генетичних досліджень. Тривалий час статевого дозрівання зміни поколінь. Надто мала для статистичних розрахунків кількість нащадків. Неможливість застосування у генетиці людини гібридологічного методу через біоетику. Важко уявити, щоб хтось пропонував чоловікові та жінці народити дитину лише для того, щоб з'ясувати, як успадковується колір очей. Замість гібридологічного методу у генетиці людини і деяких інших організмів застосовують генеалогічний метод або метод родоводів. Цей метод насамперед використовують у медичній генетиці, оскільки за ним можна з'ясувати характер успадкування багатьох генетичних захворювань та встановити ймовірність їх прояву у нащадків. Особа, з якої починається складання родоводу, називається пробандом. На схемі родоводу її позначають стрілкою. Особи чоловічої статі у родоводі позначаються квадратом, жіночою колом. Шлюбні зв'язки та зв'язки між сибсами позначаються горизонтальними лініями, зв'язки між предками та нащадками – вертикальними. Осіб, що мають досліджувану у родоводі ознаку, як правило, виділяють кольором або іншою позначкою.
Ще один метод, який широко застосовується в генетиці людини – близнюковий. Об'єктом його дослідження є монозиготні та дизиготні близнюки. Цей метод дозволяє дослідити вплив середовища на формування фенотипу генетично ідентичних організмів, монозиготних близнюків. Завдяки близнюковому методу було виявлено вплив середовища на розвиток деяких захворювань, обумовлених спадково, а також генетичну складову у захворюваннях, які вважали цілком неспадковими – інфекційних, серцево-судинних тощо. Цитогенетичний метод застосовується для дослідження хромосомного набору диплоїдного організму. Для цього з організму беруть деяку кількість соматичних клітин, вміщують їх у поживне середовище і стимулюють поділ. З досягненням метафази поділ зупиняють і досліджують структуру та кількість хромосом. Таке дослідження хромосомних перебудов стало можливим завдяки розвитку методів диференціального фарбування. Спеціальні барвники наносяться на відповідним чином підготовлені хромосоми. Різні частини хромосом забарвлюються по-різному, утворюючи своєрідний штрих-код зі світлих та темних смуг. Порушення правильного розташування цих смуг дає можливість виявити порушення у будові хромосом. Цитогенетичний метод широко застосовується у медичній генетиці. За його допомогою можна визначити низку геномних і хромосомних мутацій, що призводять до виникнення спадкових захворювань. Біохімічний метод використовується для виявлення спадкових захворювань, пов'язаних із порушеннями метаболізму. Важливо вчасно виявляти такі захворювання, оскільки багато з них можна скоригувати за допомогою спеціальної дієти фенілкетонурія або запобігти їх прояву у майбутньому цукровий діабет. Популяційно-статистичний метод ґрунтується на аналізі частоти зустрічаності алелів у популяції. У медичній генетиці популяційно-статистичний метод застосовують для прогнозування ймовірності народження дитини з певними генотипами. Серед методів клітинної інженерії велике значення для генетики має метод клітинних культур. Він дозволяє нагромадити велику кількість соматичних клітин певної тканини організму, насамперед людини, і проводити дослідження каріотипу та генотипу цих клітин. Методи генетичної інженерії надають змогу проводити маніпуляції з окремими генами або ділянками Д Н К.
Сучасні технології дозволяють виділяти гени чи кластери генів, вводити їх у геноми інших організмів того самого або іншого виду, передаючи таким чином кодовані даними генами ознаки. На цьому методі базується створення трансгенних організмів, що вже зараз мають велике значення для багатьох галузей діяльності людини. Перспективним напрямком генетичної інженерії є генотерапія – внесення змін до геному соматичних клітин людини з метою лікування спадкових захворювань. Основні поняття генетики. Закономірності успадкування, досліджені Менделем, засвідчили, що ознаки передаються завдяки окремим неподільним зачаткам ознак. Однак сам науковець не міг пояснити природи цих зачатків. Лише після низки подальших досліджень стало можливим виявити і сформулювати поняття гена – елементарної одиниці спадковості. Сукупність генів однієї клітини або одного організму називають генотипом. Кожен ген кодує певну ознаку організму. Прояв цієї ознаки – фенотип, сукупність зовнішніх фізичних або хімічних ознак організму, що формується у процесі реалізації його генотипу у взаємодії з навколишнім середовищем. Гени можуть існувати у декількох структурних станах – алелях. Алелі є варіантами одного і того ж гена, що визначають різні прояви однієї тієї ж ознаки. Наприклад, у гороху у дослідах Менделя ген забарвлення квітки мав два алелі – пурпурового та білого кольору. Інші приклади прояву алельних генів наведені на слайді. Алельні гени, так ще називають алелі одного гена, містяться в одній і тій самій ділянці гомологічних хромосом. Така ділянка називається локусом. Одночасно у генотипі може перебувати тільки два алелі одного гена. Стан, коли ці алелі однакові, називається гомозиготністю, а коли різні – гетерозиготністю. Організм гетерозиготний за певним алелем називається гетерозиготою. У дослідах Менделя пурпурове забарвлення квіток гороху проявляється в усіх гібридів першого покоління, незалежно від присутності у схрещуванні батьківського організму з білим забарвленням квіток. Такий алель отримав назву домінантного. Біле забарвлення квіток кодується алелем, що проявляється у фенотипі у випадку гомозиготності організму за цим алелем. Такий алель називають рецесивним.
Домінантність та рецесивність алелів виявляються лише під час схрещування, тобто взаємодії одного з одним. Вони не є жорстко закріпленими і незмінними властивостями алелей. Організм гомозиготний за домінантним алелем називається домінантною гомозиготою, а за рецесивним – рецесивною гомозиготою. На схемі домінантний алель гена забарвлення квіток гороху, пурпурове забарвлення, позначено літерою R велике, а рецесивний алель, біле забарвлення, літеру R маленьке. За фенотипом пурпурові квітки, забарвлення яких визначається алелями R велике, R велике, нічим не відрізняються від тих, чиє забарвлення визначено алелями R велике, R маленьке. Тому у селекції велике значення має аналізувальне схрещування. Схрещування особини з домінантним фенотипом з особиною, що є рецесивною гомозиготою за цією ознакою. Воно надає можливості виявити генотип схрещуваних особин, дозволяючи таким чином спрямувати селекцію у потрібному напрямку. Наступного уроку ми докладніше розглянемо як самі закони Менделя, так і способи розв'язування задач на успадкування ознак. Дякую, до побачення.